Ніколи не зраджувати свій народ і працювати задля розбудови та процвітання своєї країни. Так мають на меті працювати усі члени команди партії «Удар» Віталія Кличка. Перебуваючи на Прикарпатті, лідер цієї політичної сили вкотре представив усіх кандидатів-мажоритарників, які у майбутньому парламенті працюватимуть разом з ним.
Нема нічого краще, ніж спілкування. Кожен з вас може діти, люди похилого віку.
Крім того, усі ударівці привселюдно поклялися не зрадити довіру виборців. Серед них Володимир Гергелюк.
До мене звертаються і кажуть: Віталій, ми знаємо вас. А хто йде з вами? Ця команда, це надійні люди. А яка у них мотивація? Може бути, вони йдуть за грошми, а може бути за посадами, а може бути, хтось думає продатись і стати тушкою. Такі гострі питання, тому що нас вже багато разів обманували. І тому я хочу передати це питання людям моєї команди. Дайте відповідь. Ми поклялись, дали клятву українському народу. Не зрадити.
Клянуся.
Клятва для кандидата в народні депутати Володимира Гергелюка надзвичайно важлива, адже вона – це своєрідна присяга перед власним народом, родиною та сім'єю.
Це клятва перед нашими виборцями, перед моїми дітьми, перед нашою вітчизною. Це зобов'язання в першу чергу в тому, що я і наша команда зможемо зробити все для того, щоб наша країна вийшла з цього негативу і стала новою країною, новою Україною. Ми все зробимо для цього. Ми зараз починаємо рішучу боротьбу за нашу державу.
Тепер разом зі своєю командою Віталій Кличко іде до перемоги і сподівається, що його виборці не зрадять, так як не зраджує він впродовж багатьох років своєму народові.
Ми об'явили бій за Україну. Ми впевнені, віримо в свої сили. Нам потрібна ваша підтримка. І тільки разом ми зможемо перемогти.